Хто не прийшов?
Роман Машин.
Прийшов.
Одним словом, я на одному телефоні знімаю на відео, на іншому на стрім. Хто не буде слухати стрім, то викладемо відео. І ноль глядачів, капець. Ну ладно.
Добрий вечір. В крайній мірі, представники двох структур запрошені до нас на сесії є. Перевізник, в принципі, віддзвонить в розрізі п'ятнадцять хвилин, скаже, що як запізнюється, чи ну, фактично офіційним листом рекомендованим ми їх довели до відома, що є сьогодні засідання сесії, беручи неякісне надання послуг по перевезенню пасажирів по сто вісімдесят сьомому маршруту, в А Т П чотирнадцять шістсот двадцять сім Миколаїв було скеровано лист. Фактично директор попередній, перепрошую, Роман Богданович. Mm.
Не розмовляй.
Mm. Добре. Добре, добре, дякую. В А Т П сьогодні якась позапланова провірка транспорту. Просилися на слідуючу сесію, буде там бюджетна через тиждень-півтора, буде з двоє-троє повноважних представників сто вісімдесят сьомого маршруту. Ну, фактично, свою функцію я по доведенню до відома виконав. Тому е, оголошую позачергову сесію сьомого демократичного скликання відкритою. Е, пропоную е, на порядок денний слідуючі питання. Це є обрання виконавчого комітету Ставчанської сільської ради і питання різне. В різному там є е, співпраця з структурами, які є на території Ставчанської сільської ради, і деякі загальні поточні питання, які будуть розглядатися на сесії. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався, дякую. Щоб не затримувати представників, які є присутні в залі, почнемо, напевно, є присутній директор Д П Д Г Оброшина Кобрин Ігор Романович. В попередній сесії було прохання депутатів запросити директора на засідання сесії і поговорити деякі питання, які цікавлять співпрацю населеного пункту з даною структурою, яка є і функціонує на території Ставчанської сільської ради. Тому Ігор Романович присутній.
Давайте, користуючись тоді нагодою, я декілька слів, скажімо так, дам ясність по питанню господарства, чим займаємося, яка ситуація станом на сьогодні. Значить, станом на сьогодні в господарстві утримується порядка триста вісімдесят голів ВК. Фактично, що є по факту. Працює сорок вісім чоловік у нас. Основний напрямок – це є тваринництво, скажімо так, молочний напрямок у нас. Того року, щоб так трошки розуміти по цифрах, яка наша діяльність є, того року вже надоєно порядка п'ятсот сорок тонн молока, що здано реалізовано, сорок тонн м'яса. Господарство є повністю госпрозрахунковим, тобто державної підтримки, допомоги тут немає, повністю що продали, на тому і працюємо. Якщо взяти за одинадцять місяців, то господарством вже було перераховано сімсот дві тисячі податків. Тобто і пенсійний фонд, і прибутковий, ну і різні фактично надходження. Тобто господарство працює наскільки можемо. Ми його стараємося підняти, покращити роботу. І фактично таке, якщо так в двох словах по напрямку роботи. Напевно, буде цікавити питання стосовно води, я вже так трошки забігаю наперед. Значить, до нас звернувся голова сільської ради Петро Петрович. Ми розуміємо ситуацію, яка зараз є з водою. Наскільки би ми могли співпрацювати по воді, так як є водонапірна башня і насосна, яка є закріплена за господарством. Ну, нами фактично сільський голова звернувся до нас, до інституту. Ним було проаналізовано питання, наскільки то в правовому полі ми можемо працювати, тому що потрібні будуть певні дозвола. Я думаю, що то вже він більше пояснить. Тобто, зі своєї сторони, розуміючи потребу, ми пішли на зустріч і фактично звернулися в Академію, Національну академію аграрних наук, про питання можливості оренди з сільською радою. Була проведена експертна оцінка даного майна. І фактично двадцять восьмого листопада в районній газеті господарством було подано оголошення стосовно того, що, що господарство надає в оренду дану свердловину. На протязі десяти днів ми приймаємо заявки, так би мовити, від бажаючих. Ну, заявка поки що є одна від <laughs> сільської ради, наскільки я розумію, вона повністю логічна, щоб вона і була.
Ну, в понеділок готуємося подавати, заключати договір і подавати документи на академію на то, аби дали дозвіл. Проведена експертна оцінка, згідно формул проведений розрахунок вартості оплати, враховуючи індекс інфляції. Ну, така ситуація, що стосується води. Якщо до мене якісь запитання, прошу.
Є запитання? В нас, коли ми починали розмову про воду, то була така розмова, що буде, ну, в перспективі проведена вода в селі. Ми тридцять років качали на кінескопи, користувалися, село стоїть на воді. Ми не маємо в селі води, але село стоїть на воді. тридцять років качали воду на кінескопи і зараз користуються весь час існування науково-дослідного господарства в Брошину, користувалися водою, яка є на землях села Ставчани. Коли починалася розмова про воду, то були такі радужні перспективи. Нам голова казав, що договір буде заключений в межах однієї гривні, щоб не, щоб не було, щоб ви всі погодилися, тільки чекали дозволу з Києва, пізніше з інституту директора, з заступника директора, то були одні в відпуску, одні були на лікарняному, то дуже довго тягнулося, але весь час, весь час сказали, вже все готове, вже все готове. Вже сказали, що було перед вибором, було сказано, що вже до кінця грудня частина села буде воду мати, що вже трактор стоїть, готовий купати атлас. Така була розмова нам.
Я перепрошую, ви, напевно, трошки не до мене звертаєтеся, бо я зі своєї сторони, перепрошую, я вас переб'ю, я вам сьогодні...
Я, я, не, я вам просто таку при... Я вам преамбулу додаю, що нам обіцяли, щоб ви розуміли, тому що, можливо, вам одне говорили, а нам друге. Розумієте? І ми тому просили на минулій сесії, щоб ви прийшли і сказали, е, скільки буде коштувати договір, коли будуть роботи, коли які терміни, тому що ті всі е, терміни, які нам обіцяли, вони були не витримані і недотримані.
Я зрозумів питання.
Дякую.
Дивіться, я зі своєї сторони, чисто по-людськи і з поваги до громади, шукаю, як в законний спосіб можна дане питання вирішити і надати. Тобто я не шукаю варіантів, я, в принципі, міг так само знайти причини, якби того не робити. Але я прекрасно розумію ситуацію з водою і, знаєте, води по можливості не дати той гріх.
О.
Тобто, зі своєї сторони, зі своєї сторони, але є процедура, розумієте? В першу чергу, секундочку, не так просто, як вам здається, от є скважина, ми проклали труби, ну є ще таке, як е, дозвіл на спецводокористування. Є ліцензування, яке ніхто не відміняв, є звітність, розумієте, що на сьогоднішній день робить господарство, фактично. Якщо е, водою буде користуватися громада села, значить облік, звітність, дозволи переходять на господарство. Е, але сама, е, перепрошую, на сільську раду.
Але сама свердловина, вона залишається на власності державного підприємства «Дослідне господарство Брошка». Тобто є такий механізм, на який погодився академія. Ну, от все, що я можу вам по тому питанню сказати. Питання в часовому, в часовому полі, ну, йде довга переписка. Зроб... На сьогоднішній ще раз говорю, є зроблена експертна оцінка майна. Перший раз же з Києвом було узгоджено, вони ж дали нам відповідь, що ми можемо її робити, дали попередній дозвіл. На сьогоднішній день ми пройшли по наступному етапі, що вже двадцять восьмого листопада є в районній газеті і в інтернеті є е, оголошення, що ми вже виставили його, скажімо так, на оренду бажаючим, є процедура. Тепер проходить десять днів, який фактично в понеділок там завершується. Якщо більше бажаючих немає, і то логічно, що їх немає, ми йдемо наступний крок. Ми збираємо пакет документів і відправляємо його на Київ. В Києві має засідати вчена рада, яка буде розглядати то питання і дасть кінцевий дозвіл на проведення тої оренди. От такий механізм.
Скільки то часу може пройти?
Я маю надію, що до Нового року, я маю надію до Нового року, що воно дасть нам дозвіл, і з першого січня ми би заключили, добре би було заключити договір, бо закінчується рік, закінчується облік.
Бо то вже тягнеться вже.
Розумієте? І добре було би заключити до з першого січня, щоб тут і... Розумієте, бо я не можу того обіцяти до кінця, поки не дасть академія. Дасть академія сто відсотків добро, тоді я вам говорю, що все вже сто відсотків вирішено. Але Петро Петрович, скажімо так, наполегливо і, і звертався, і, і в екологію, фактично офіційно, і в адміністрацію, аби зробити всі можливості, аби ми то могли йти.
А чи можна, наприклад, вже помаленьку, наприклад, там кидати, тягнути труби, а
Власне, я так.
Ну, а як не дай Бог,
пізніше буде дозвіл і буде врізка і так далі.
А чого не дай Бог?
Що не дай Бог?
а якщо не дай Бог, академія не дасть дозвіл.
А чому не дай Бог?
А як не, ну
Ну,
А,
чому не дасть?
чекайте, я
я, а можна я поставлю, ну, можна таке ще питання?
Ну підемо іншим шляхом тоді.
Тобто свердловина є, ну, ще з часів Радянського Союзу у власності господарства і так далі, і тому подібне, так? Але вода укачають свердловину, ви розумієте, може статися така, ну, такий прецедент, що е, вода це є, ну, скажімо, власність, ну, народу, який на території якого проживає, ну, тобто села Ставчани, ну, людей.
То є наша.
І, і питання, ну, ніхто не провокує якісь суперечки, протистояння. І тут якраз слушна дуже пропозиція, що можна чекати довго, але заходить зима. Що жити без води в селі? Ну, це, ну, ну, то не треба взагалі розказувати і так далі.
особисто, я, я питання зрозумів.
І я, я хочу почути, от, наприклад, сьогодні, бо люди питають, а яка суперечність є в тому, щоб вести ті речі паралельно? Тобто технічні роботи з одного боку, дозволи з іншого. І ще відразу одне таке питання, в який спосіб громада могла би ну, скажімо так, показати е, своє зацікавлення і пришвидшити такі рівня. Бо як приймаються різні рішення, в тому числі і на вчених радах, ну, ну, ну не варто розказувати. Є речі першочергові, які почали слухатись на вченій раді, потім якась дискусія виникла, і питання е, дозволу води ставчанам, воно стало другорядним і буде переноситись на наступну вчену раду.
Ну, я, я зрозумів.
Тому, можливо, від нас треба якийсь зустрічний лист клопотання з описом, як нам тяжко без води жити, як люди потребують, потерпають, маючи ту воду. Можливо, це треба делегувати когось, щоб був присутній і, ну, супроводити ще якимись там, ну я не знаю, доказовими речами, щоб все-таки вплинути на людей.
Я,
Бо люди сидять, ну я абсолютно не маючи нічого проти е, членів член, вченої ради, знаю, що для них є, можливо, більш нагальні речі і десь там за тисячі кілометрів потреби ставчанців, ну вони є, ну не такі важливі, це не тому, що ті люди погані. Тому ми просимо, ми не з претензією, ми властиво хочемо, щоб ви отут поки спільно є, і Петро Петрович, і ви нам підказали якийсь шлях, яким ми скористалися.
я, я питання зрозумів.
Дякую.
Значить, дивіться, коли ми писали листа, включаючи від себе, ми так само думали, яким би то шляхом правильно аргументувати.
Угу.
І які не йшли аргументи? Не йшли аргументи ті, що енну кількість років тому господарство передало на баланс сільської ради будинки, але не передало, скажімо так, комунікації, не передало воду. І ми так само від себе шукали ту мотивацію, яка би була нормально доказовою. І в пакет документів пішов від сільської ради, що вони просять. В пакеті документів ми від себе написали лист, що ми за те, що дали, бо розуміємо потребу. В пакет документів ми дали листи, що коли постанови академії, які передавали дані будинки. То що тут які будинки були?
То дві тисячі вісімнадцятий квартирний будинок, фактично мною написаний твір на півтора сторінки на Ігоря Романовича, на Сиділа Григорія Михайловича, на президента академії Гадзало Є М, тим більше він є вихідець з Городоччини. Григорій Михайлович з ним в хороших стосунках, і то казати, що механізм довгий. Механізм довгий спілкуватися з адміністрацією, механізм довгий спілкуватися з обласною екологією, але фактично ми йшли з зверненням спочатку в адміністрацію, щоб вони, їхній юридичний відділ подивився, чи ми маємо право. Обласна екологія, яка видає дозвіл на водоспецкористування, зі своєї сторони їхній юридичний відділ мав би обґрунтувати, які листи ми дали. Потім ми з тим всім підґрунтям зверталися одночасно в дослідне господарство, в інститут і в академію. І тому механізм попереднє погодження. З моєї сторони, що можна було зробити, зібрати і підштовхнути із подання Ігоря Романовича, із дирекції інституту, ну, фактично воно досить нормальні терміни рухалося.
Ми не про претензії, ми зараз говоримо про то.
Ні-ні, я розумію, чи ще...
Ми можемо записати відеозвернення, скажімо, де от, якщо це зіграє роль.
Ну, дивіться, якщо ви вважаєте за потрібно, Сьогодні відбувається сесія.
Я просто питаю з досвіду.
Ви можете прийняти рішення, ще раз звернутися додатково з клопотанням. Ми його дамо в пакет документів, який ми відправляємо на Київ, а ми його плануємо відправити в понеділок, по десять днів проходить.
Пришвидшити.
Давайте даємо додатково його. Я не маю нічого проти, я тільки за. Хай воно буде, не помішає. Тепер я перепрошую далі. Ну, в принципі, ми вже давали де споруди в оренду. Якщо вже не було попереднього заперечення, то з досвіду не має бути заперечення.
Чи взагалі? Це село?
Але сто відсотків сказати вам, ви вже копайте, ви вже робіть, то я не можу того сказати, взяти на себе відповідальність, ну, хто його знає, що...
Ми тільки хотіли почути, чи воно не суперечить.
Ні, ну ви, ви не можете почати швидше, чи ми не маємо...
Чому?
Ну як, чому? Якщо вам, якщо вищестояща організація не дає кінцевий дозвіл, то я не можу вам дати, ну, <laughs> розумієте?
Ну, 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 от я не можу зрозуміти, я не фахівець. Але ви
Ну, а в такому
Є процедура.
ділите, але пане Ігорю,
випадку, я перепрошую, в такому випадку як ви даєте на будинки?
Прошу?
Як ви зараз даєте на будинки, якщо будинки не ваші, і ви даєте на них воду?
Чисто по-людськи.
Ну тоді чисто по-людськи в нас є підприємець, який згіден рити і вести шланг, ви чисто по-людськи можете дати на нашу вулицю.
Ви мене, ви мене розумієте?
Я вас розумію, та ви нас не розумієте.
Ну, як я би вас не розумів, я би по-інакшому себе вів.
Ми чекаємо, ми чекаємо на той дозвіл вже два роки. То вже скоро буде два роки.
Е, завжди питання води піднімається під якусь дату, під вибори, під, після Майдану дуже, дуже, дуже нас тішили, що все, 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 хлопці, тихо, тільки не шуміть, все буде, все робиться, все, все, все.
Е, коли була, коли була зустріч...
Дуже файно ті обіцянки, але наразі я тебе не перебивав.
Тарас Іванович, голосно, голосно кричати з залу.
Я, е, ті обіцянки лишаються обіцянками.
Ні, ні, не йдеться, не йдеться за то. Просто якщо, якщо скаже Петро, знову треба буде, завтра ми позбираємо підписи. Завтра всі заяви будуть позбирані і в понеділок вам ми дамо. Але якщо можна, якщо є шанс такий, що підприємець не проти і готовий рити в будь-який час, але він чекає дозволу, туди може простіше рити, поки нема морозів. І ми не будемо чекали ще чогось такого надзвичайного, щоб були знову вибори або щось таке, вже комусь треба.
Е, ви розумієте, я впевнений в тому, що воно має бути.
Щоб ми принаймні, щоб ми принаймні, скажімо, прорили, заклали труби, а тоді час йде, і ви чекаєте на дозвіл, ви з'єднали і пустили.
Але я не можу вам... Ми, дивіться, ми як з'єднали. Ну, я маю надію, що до Нового року має бути офіційний дозвіл, ми маємо вже договір підписати і рухатися вперед. У мене є така надія, розумієте?
Ми мали, ми мали практику будівництва заводу, дозволів не було, завод будував. То є жива практика в селі Ставчанах, коли будувався завод на повну катушку, ані голова нічого не казав, ані решта ніхто нічого не казав.
Завтра міняється в районі знову, знову щось не так. І знову люди знову лишаються без води, і знову питання актуальне, і ми
Ні одна структура нічого не мала проти.
Я розумію вас, шановні депутати, я також був депутатом сільської ради, районної, я так само мав бажання робити, щоб воно було добре, але я як директор даного державного підприємства не можу вам сказати, копайте.
всі робимо.
Ви вже робите на свій розсуд. Ну що вам далі буду говорити?
Ми, ми на рахунок купати, на рахунок купати ми до вас не маємо зауважень.
Ні, ну сказали, що ви маєте претензії, бо треба буде через землі господарства рити рів, і ще невідомо, чи ви дасте згоду, чи не дасте згоду, розумієте?
Ні, ну таке питання ще зі мною не розглядалося.
От,
Буде розглядатися, буде.
ну як Петро Петрович нам на сесії минулого разу розказував, що, що Дану...
Ну, ні, якщо буде дано дозвіл на проведення робіт, то роботи будуть комплексно проводитися на території.
Ну, чекай, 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 чекай. Ти казав, що рів буде проходити через землі е, науково-дослідного господарства в Брошино, і пан директор...
Звичайно, що буде проходити, бо то на території подвір'я будуть міняти труби, будуть вісімнадцять квартир будинком.
Чекай, чекай, чекай. І він, і він невідомо, чи дасть згоду, чи не дасть згоду, щоб його по території...
Хлопці.
Невідомо, чи академія в тому варіанті, ну,
Ага, ти
Шановні депутати, якщо ще раз говорю, є бажання, ще раз, шановні депутати, я прекрасно розумію ситуацію з водою, бо до мене не раз під'їжджали жителі села Ставчан набрати воду.
позиція. Народ, це ж не є моє приватне подвір'я, чи я дозволяю, чи я не дозволяю. То ви...
І я таке прекрасно розумію, що таке бути без води. І я шукаю можливості, аби то зробити. Розумієте? І я даю собі лишню мороку, говорю так, як є. А я принаймні розумію ваші потреби, тому я хочу, щоб то було. І зі своєї сторони ми будемо робити так, аби воно все було нормально, все було по-людськи.
Ну, з вашої сторони затримки нема.
З моєї сторони затримки не буде, але є процедура. І ми живемо в правовому, в правовій державі, як ми маємо рухатися вперед. От і все.
Бо ми, ми стикнулися з тим, що вже з вашої сторони буде затримка. От тому і запросили вас, ну, невідомо яка, тому що все, все йшло гладко, а пізніше, як пан директор рішить.
Яка затримка?
От то ми тому просили, щоб ви прийшли на цю сесію.
Ну і ще, ще одне таке. Якщо ви відправите ті документи, чи можете ознайомити сільських депутатів з тим достовірністю відправки тих документів в академію? Ви можете сказати, що відправили, а відправити на місяць пізніше потім підтвердити, що документи були відправлені.
Шановні, ну от <laughs>
Ну, то, то процедура таки треба.
Можна ще одне, ще одне питання цікавить, як буде, ну, оцінюватися, оці, ну, як ви кажете, оцінювати майно, і як буде вираховуватися, ну, вартість оренди. Цікавить теж, людям треба знати, як вони будуть платити за воду і скільки.
є методика. Тобто приїжджає е, ліцензований, приїжджав, верніше, експерт, який пофотографував, який обміряв, який дані запихає в формули, і в нього виходить, скажімо так, оціночна вартість. Далі та вартість, згідно положення по академії, є методика, по, прораховується, плюс індекс інфляції враховується. Тобто тут нема крок вправо, крок вліво. Тобто тут є повністю...